Щось долбит. Щось долбит. О, є. Є. Хе-хе-хе. Красавчик. Таксист, ребят. Окушарик нас радує. Хе-хе. Так такий, приличний. Не, значить сюди. Сережа, мало, мало, опасняк не боре. Слабий, слабий ще люто, ребят. Ну, я десь таке метр. До метра. Ролик десь чотири сантиметри. І ще не то. Ти мало, як се каже, тебе не клює? В смислі так. Ти ігру робив маленьку руку, так видиш, що донизу пробивай до дна. До дна, коли леска вже буде так лягати, випирати з води, то буде вже дно. І далі медленно піднімаю вверх. Роби ігру, видиш десь. Опа, серий. Видиш? Та-дам! Круто? Пробуй. Ну, такі красавці. Ти би в акваріум напускав. Красавцы нас радуют хоть соси. Так. Там-там-там. Он од нас і зорвав наживочку. Так, це много. Толстячок такий. Такий опаришок маленький. Якраз буде акурат під нашу мормишечку. Так.
Натягаю отак. О. І в лунку. Опа. Лунку, в лунку. Просто прохладно. Треба брати рукавичку. Так. Ну давай. Оп. Так, є хтось. Оп. Серий. <laughs> Так. Опа. Ну. Чоловіче вже має толстячок та із ікру, Сережа. Уже такий кустрішик. Взяли би ми на жерлицю, но раз із ікру. Ми його пускаємо геть, красавця нашого. От. Красотень така. Так. Ей, ей, <laughs> що ти? Не хочеш йти? Опа. Ух. <laughs> Дякую. Ге? Така на пудра кіла, ну.
Так, пробуй ще. Мало туйки, та йдемо далі, в розвідку. Сезон відкритий. Слава Богу. Оп. Долбануло. О, як узяв. Хе-хе. Не знаю, класти на жерлицю, не класти, що не радиш, Сережа? Кажу, на жерлицю класти, не класти окушка. Подь сюди мало буром покрутиш, та де се збер. Подь та, подь та чайок вип'ємо. Подь, подь, бо там не боре, воно, як ти казати, воно би там було, лиш там опасняк, лучше кажу. Так, пливи собі геть, дружище. Клич нам май великих, от так, молодець, поплив. Доста так мерзко, хочу ти казати. У пальчики жме морозик. Морозець, подьте, ну, вместе веселей. Так. Де? Ну, чекай, бо якраз і мені то і хотів зробити, думаю. І тобі, і собі. Пробуримо.
Приберемо ту коло глибинку, то я собі тут.
Ну.
Ну, а зараз усі край зайдемо.
Ні, то так, файно, розмірним кроком. Де ти? Туйка?
Ну, я геть я тут бури коло цієї серби.
Іди, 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 не край, не край.
А так ти це я кажу, що бери сюди, сюди. Дай мені таке я собі. Де біжить?
Ко?
Захиплять.
Так, хочу. А? Тріщить, конечно, стрьомно тут там.
О, там провели пару.
Стрьомно, стрьомно.
Ну, ти нас та й прилично, ну так хочете казати. Ну. Прилично, прилично. Так.
То розпівати, а ні.
Е? Сережка, рукавиці? Ти замерз. Подь та чайок вип'є, подь. Подь, подь сюди та чай нам налью.
Ну, так, я кликаю дитину.
Е? Каже. Ребята, вийшли ми, коротше, на довгожданний ток.
Зимня рибалка.
Зимню рибалку, да. Пом'яли мало кушарику, конечно, не то, но даємо на перекус, так сказати, хлопці, по чайкові. П'ємо, як казав Сергій, не думайте, це не коньяк. <laughs> Коньяк за не може доміти. Ну, зараз все зугріємо, будемо пробувати далі ходити. Ну, сезон відкритий, як би там не було, в принципі. Красота яка. Так. Так. Христина наша. <laughs>
Опариш вроді би нормально, я
Христина наша. Ярий.
ти на ігру?
Толстячки. Е?
На ігру?
Ну. Толстячок такий, не? Коби за ще самі откапчували, би їм не було. Треба в рукавиці все знімати.
Та й мовчить, керували. Єй.
То що того года.
Це то ще два годи назад.
Е. А.
Ну що, попугаточки вина?
Йо, давай то чай, чай на место налира.
Може, вина далі чаю горять.
Може так. А може ми наоборот, Йошка.
Ну.
Лий, я думаю, я ж вип'єш чайок. Чи холодне пиво.
У нього все відомо на листі.
Чого? Я вино випив все. Я не знаю, чим загріти, то я випив вино. У нього урвати, у нього все, у нього то випив у мене урвати, туди. А, і все йо, тут йде зачинено, то, то, звісно, що є.
Там ти коли файний візьме, то й будь здоров.
Та й туди, що коли на ночу. Не Женя?
Ага.
Не я за ним плив.
Так, надійний. Бери, опа.
Ого.
А ма- маєте заяць?
Так. Ребятушки. Наклались ми мало огня. Що? Не меса гріти. Да, гріємося.
Знімаєш відео для підписчиків.
Ну.
А ще маленько
Для нас на пам'ять, Сережа.
підписчикам привіт. О, підписан? Не?
Я всі, всі коня познає, йо?
Йо. Не?
Не махай.
Ге?
Я, м.
Привіт.
А, красота яка.
Ну, маленько що загріли.
Ну.
Я зараз підняємо як мало.
Да, только так.
То ще будеш набирати сюди зараз піду.
Іду вже на люд. Так. Оснащаємо на чортика. От такого. Попробувати може. Май крупняк буде. Наша удочка. Є? Ну, красава.
Ти злодуш.
А ну, так. Красавчик какой. Вот, Сережа, молодец, молодец. Це нині трофейний. Давай, опа, супер. Давай, ще май великого. Так. Так, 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 так. Кладемо по паріка. Має толстячка якогось. На червоного сте не пробували, хлопці? На червоного. Йо. Там має на що як? Наблюдення на що має то-то? На білого чи на має червоного хоче? <laughs> Треба рибу звідувати, йо? Так.
Мерзне, мерзне, морозець жме. Морозець жме, хлопці. Так. Е? І мене досто. Так, тут у нас дно. Ну, тепер медленно тягнемо до гори.
Я думаю, що кортик виконує
Я не поклав, Сережка, я то чор бусинку ту велику поклав. Не я, не я діри не боре, так і не за том се задержу. Так. Я думаю, нічого я не прогадав з того аж нет, ні?
Я думаю, що нам якось того ніч не змінить.
Йо-йо! Красавець, улупив так, аж удочка ся загнула. Страху на мене нагнав. Хуліган.
Руку одмерзли повністю.
Це, Сережка, ще, ще одна снасть удбила, як се каже.
Це ще дві удочки?
А?
Це дві удочки. Я то я пішов у відро.
Ні, одна. Клади тут, ну. Так лупану. Конкретно. Да. Ребятушка, морозики жмут. Дасть Бог, буде файний люд. Бо ну не, конечно, у нас. Молодец. Зак- закриваєш уже нинішню туту, красавчик. Нинішню, видиш?
Чекай, ми ще я ще одного мушу.
Я її розклював там.
Це чувство таке, ти таке чувствительність, така на мою праву, коли лиш маленький тичок і конець, вже чувствительно.
Файно?
Ну, так, а то він зараз удочку грати.
Так, так.
Я так собі.
Карповика вже не є резона тепер брати з серії.
Де на який маленький напав?
А йому удобно.
Не знаю, які я грі.
Да, да, молодец, молодец. Красотень. Красотень, Сережа. Видиш, так іще плюс один
По-перше, хуйня не.
окунярик.
Що я маю фарбінка, що що з'їв. Де пакет, я думаю, зараз ну.
А вот Сережка, помалу. Уже замерз. Да.
Зараз сонце за мене. Ти ти не помниш?
Давай. Все. Иду я геть. На нині доста, ребятушки.
Угу.
Рибалка ся і так удала, чітко.
Сладка читала.
Бомбезно. Отдохнули.
Ну, потім потім.
Подивимо.
Давай, ти годин він засняти, файно.
Так я так все. От наш уловчик, ребятушки. Де нам Сережа дату написав. Так. Краса.
Перший раз на медаль.